Вітаю, шановні. Є така пісня «Каким ты был, таким ты и остался». Але це не про мене. Дякую церкві Слово Боже, пасторам Станіславу Юлії Салтаненко, що вони вплинули на моє життя. І хто мене знає, вони кажуть, це небо і земля, який ти був, який ти став. І я вдячний Богові, передусім церкві і пасторам. Тому що я продукт церкви Слово Боже. Церква навчила мене любити, цінити батьків, поважати, пробачати, змінила внутрішній світ, мою внутрішню культуру та менталітет. Я навчився думати, я навчився приймати правильні рішення. І ті мрії, які були в дитинстві, вони втілились в моєму житті. І те, про що я навіть не мріяв, Бог мені дав. І як я можу знову повернутися до того гріховного життя? Ні, я туди не хочу. І я дуже вдячний тим людям, які вплинули на моє життя. І я щаслива людина. Дякую.